Danon Lemon, і сьогодні ми граємо в Майнкрафт. Але, як ви бачите, не самі. Сьогодні я вирішив, що звичайний накр- Майнкрафт вам міг трохи набриднути, тому я вирішив покликати свого друга, якого ви можете кликати е- Кінь Максим.
Привіт.
<laughs> Да, отак він звучить. Е, я теж кажу, що в нього жахливий голос, але він мене не слухає. Е, добре. <laughs> Ми рубаємо дерево і починаємо наше виживання. Він же кудись втік. Добре, насправді його звати не Кінь Максим, його звати Данило. Скажи щось може, слухай, я твоє ім'я сказав.
Так я вже сказав, привіт, мене звати Данило.
Ладно, добре. З ним, як ви бачите, не дуже поговориш, хоча в школі він дуже сильно говорить, да, багато. <laughs> Дуже, це навіть забагато. Та візьми там дерево ззаду.
Так я взяв, на, на, скинувся.
Окей, добре, давай, добуваємо. Нащо ти мені його дав? Ого. Ого! десять дерева. Добре, я тоді роблю нам е, перші інструменти, так?
Так. Йдемо купати.
Дивися, я поставив нам тут верстак. І піду накопаю нам, скільки нам там треба? Е, е, двадцять чотири каменю нам треба.
Добре.
Ви можете подивитися це відео за, на каналі Danon Lemon. Реклама. Мені за неї не платять. О, кам'яна доба! Перше, перше... Що ти сюди прийшов? Іди звідси. Да, перше досягнення у нас отаке от. Ти мене лякаєш. Що в тебе там за звуки?
Я коня б'ю.
Нащо ти що? Нащо? Ні! Ні, не роби!
Вже пізно.
Все, тепер ти мій ворог.
Я пожартував, він там ще живий.
Ага, ага, кому ти брешеш, слухай. Я все знаю.
Чесно, я не знаю, чи він вижив, бо я його скинув з обриву.
Ну, клас, ти молодець. Ну ти й. Ой. Нащо тобі?
Ей, ти не
<laughs> Ну, я вирішив забудувати за собою прохід. Ну і що, що він ще не вибрався, слухайте. <laughs> Яка різниця?
Ай, о.
Все. Добре, тепер це виживання самостійне.
Відпускай. Ура.
Робити собі лопату і мотику.
Ну, о, господи, який в мене ще.
Добре, на, на і на. На що ти мені скинув землю? На що вона мені здалась? Ти. Та що ти мені. Я її спеціально викину, бо вона нам ніколи в житті більше не знадобиться. Ні, не смій!
Ти мені пів життя з'їв. У мене п'ятдесят років.
Мене звати Дарт Вейдер. І я. Добре, пішли. О, овечки! Краса! В моєму світі одиночному я взагалі там не можу, не міг знайти сім днів жодної овечки. А тут нам так везе. Ой, ну я знаю, що я б'ю дитину, але щоб вона не. У мене, походу, світ завис.
Мене теж.
А, ні, в мене не завис, все добре. Ну, може, хіба що оця от тварина зависла. Добре, ходи далі. Чотири хвилини ми вже записуємо, але розвинулись ми досить непогано. Я думаю, що всім треба це признати.
Так. Це не надто добре, як для чотирьох хвилин.
О боже, ну то що знов за спавн гімно? Пішли туди.
Один.
Е, я в своєму одиночному виживанні, в мене такий прикол, що, е, типа, е, весь світ, там, ну, мені здається, дев'яносто три відсотки світу всього, е, це тайга. І я в минулому відео я взагалі нічого корисного не зробив, я просто ходив по тайзі і шукав село.
Забирай тростину.
Да, беру, беру. Нічого собі вона вимахала, ніби тут хтось жив і її садив.
Тут Шрек живе, ти це не розумієш?
Somebody once told me the world is gonna roll me. I eat the shop is too little chill. О, побігли. Коротше, зараз наша основна ціль. А яка в нас основна ціль? Певно, село знайти?
Знайди діамант.
Ні, та діаманти нам ще, певно, не треба.
О! Я свиню знайшов.
Серйозно? Я теж.
Я не впав, не спав. Я йду за тебе. Ти де ти? Ти кудись пішов?
Сказати тобі координати?
Е, зараз почекай секунду.
Чекайте, треба, знаєте, що зробити, певно? Нам всю цю е, вовну треба пере- перефарбувати в один колір, тому що ми не можемо. Ну, да. Я не знаю, чи вам понятно, що я зараз роблю, але пізніше ви зрозумієте.
Я зараз почекай.
Чуєш, а скільки в тебе вовни було?
У мене, у мене я взагалі, я взагалі, у мене немає вовни.
А, а серйозно?
Так.
І де ти там?
Я ж там йду, я
А вот, вот, я бачу твій нік. Я зверху. Добре, давай, треба вбити свиней. Щоб натрамбуватися їхнім м'яском. Пів, пів, пів.
сало.
Коротше, головне зараз знайти, певно, село, та?
Так.
Бляха, я вже бігти не можу.
На.
Що?
В тебе є їжа.
У мене є їжа, але вона вся сира.
Добре, пішли. О, я курку знайшов. І ще свиней знайшов.
Бляха, ну нам треба зараз село, ти ж понімаєш?
Так, пішли шукати селище.
Добре, ходи. Я обіцяю вам, що це буде дуже круте виживання, тому що у мене крутий партнер в цьому виживанні. Щоправда, ми, певно. О! Диви, бляха, я кудись впав. Поможи.
Що? Коли ти
О, мені кремінь випав!
Ого, ти такий, ти настільки везучий.
Ні, мені просто повезло. Е, чуєте, якщо е, підписники, да, можете, будь ласка, написати, чи ви, чи ви добре чуєте Данила? Е, бо мені здається, що не дуже, якщо я його так не, ну, так, та, та. До, ну, я добавив звук, зараз має вже бути краще, скажи щось.
Алло, алло, чути мене?
Е, та вроді нормально чути. Ну, ви все одно напишіть, напишіть, чи вам чути їх.
Що, селище?
Його, да.
Ну там можна збити селище без...
Село! Село, село!
Ура! Сюди!
Ні, треба, певно, тільки трохи збавити звук.
Селище.
Ура, село! Село! Давай пострибаємо від радості. Ура! Ура!
Ура!
Краса, просто краса!
Вже є вечір.
Добре, треба спавн.
А пішли поставимо сетпоінт.
Та-та, я поставив вже.
І треба зараз залутати скриню.
Ого, тут дерево виросло. Диви, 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 де воно виросло.
Ого.
Мо... Знаєш що? Можна ще сакуру знайти і собі якийсь дім файний зробити, га?
У мене є одинадцять хліба, тобі дати хліб?
А якщо можна, бо я трохи їсти хочу.
Та там просто дуже багато стоків сіна, зараз я йду їх поламаю. Зроблю.
Е, добре. Бляха, але якщо чесно, село виглядає ну дуже галімо. Ну, але вже що є, то є. Е,
Тут йди. Ну ти зрадник.
добре, я піду сіно поламаю. Нам треба вже, певно, лягати, бо нас зараз монстри заб'ють.
Напевно.
Напевно, в тебе є сумніви. Е, добре. Е, о, ходи, ходи сюди в цю хату, слухай.
Три заліза, дуже мало.
Ти бачиш, де я? Ходи сюди. Тут, тут класна хата.
Зараз.
Візьми якесь ліжко і ходи до мене.
Зараз, зараз. Тут вже зомбі.
Ну то ходи до мене.
Почекай.
Е, е, добре. Добренько, добре.
Ого, тут прям дві однакові.
Та бляха, відійди.
Ого.
Постав тут ліжко. Отут.
Ах.
Окей, добре, давай лягаємо спати.
Уран ще спати.
Ну, за десять хвилин ми непогано так розвинулись, я тобі навіть так скажу.
Це вже прекрасно, я би сказав.
Та, чуєш, скільки в тебе дерева? А.
В мене, в мене немає. Все, я ну,
Вообще жодного? Якщо комусь не подобається, як я зробив інтервер на, інтер, ін, інтер'єр, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Не тримайте все в собі.
О, я, я, я знайшов залізо, я, я знайшов залізо.
Коротше, одна скриня буде моя, а одна твоя.
Добре.
Е, чуєш, іди посади тростину.
Зараз я залізо знайшов. У мене тепер є шість заліза.
Чуєте, хтось взагалі впарює наш оцей мішок? Ну, тому що від нього ж користі ноль, він вмістить, він може вмістити тільки один стакаючийся предмет. Е, і навіщо він взагалі, якщо є шалкербокси?
Дивися, на початку, наприклад, коли тебе нема, ну, шалкерів ще, то там, ну, наприклад, тебе є дуже багато різних блоків. Наприклад, там три дерева, п'ять кругляка, одна шерсть.
Ну.
Ти то все можеш стати в один слот.
Чуєш?
І все.
Ну, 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 ну добре, це...
Ну, на початку воно ще корисно, але далі воно вже...
Коротше, на, на тобі половину мого хліба.
Давай.
Ого, нічого собі.
Е, добре.
Так багато заліза.
Е, я думаю, що я...
А, я зараз посилю.
Нам треба, щоб хтось пішов в шахту, а хтось, щоб е, ламав дома жителям.
Зроби пічку і переплав залізо і зроби три, е, два кайла.
Ти мені не дав залізо, звідки я його маю взяти? Я йду посаджу трохи дерев. Е,
Добре. Я нам поки що е, поставлю залізо.
Добре, давай на камінь, ножиці, папір в чат напишемо, е, що ми цей. Наприклад, якщо я виграю, то я йду ламати, ламати будівлі, ну, дома селянів. А якщо я, я, я програю, то тоді я йду в шахту. Давай, на раз, два, три.
Давай. Чекай, чекай, чекай.
Раз, два, три.
Я мене теж камінь.
Окей, ще раз. Раз, два,
Чекай.
раз, два, три.
Три.
Бляха.
Та що це таке?
Раз, два, три.
О.
Бляха. Я йду в шахту.
Давай я, я чи це можу піти. Мені легше.
А?
Давай я краще піду.
Добре, а я тоді буду ламати дома селянам.
Я ну тут поки щось. Е...
О, я придумав, слухай, давай я викопаю, як в нашому минулому світі, типу, ямку для всіх селянів.
Добре.
Бляха, але мені треба лопата.
Просто в мене, в мене стоїть тут дотапак стоїть, що в мене, типу, всі блоки підсвічуються. Ну, корисні руди.
Серйозно?
Так.
Що це за датапак такий?
Це просто, знаєш, він змінює текстурку цих, типу, наприклад, залізо такі більш світліші.
М, прикольно. Повезло тобі.
Ну, то я тоді пішов в шахту.
Ну, я думаю, десь чотири блоки вниз і три в висоту.
О, при тому тут є. Тут є лава. Я нам ще йду там накупаю вугілля і залізо.
Я думаю, ми...
У нас вже є ще залізо?
Я думаю, ми ще трохи по... А? Що кажеш?
У нас є ще залізо.
О, прикольно. Я думаю, ми трохи пограємо не на запис, щоб, ну, типу, оформити всякі будівлі. Коротше, ну таке от.
О,
Ем.
о, о, скільки тут будинків. Просто розкидали по всім.
Чуєш, ти якщо не йдеш зараз в шахту, то збери ліжка селянів.
А, добре, добре. Будемо робити підвал.
Окей, добре, легше буде отак. От. Раз, два, три, чотири,
І там на горі є фермер, і там в нього він, він продає хліб до смарагди.
шість. О. Це добре. Це круто, це, це чудово.
Так, тут, о, тут вже чотири ліжка.
Ем, можеш піти трохи каменю накопати, бо в мене вже закінчується.
Зараз йду.
He was looking kind of dumb, had a finger and...
Це, напевно, просто прекрасний, прекрасне селище, бо тут є і вода, і, і недалеко шахта, я бачу. Ще і лава. Це дуже добре.
І, до речі, село не дуже далеко від спавну.
Угу. Дуже добре. Скільки тобі треба кругляку?
Я думаю, що ми так ще хвилини чотири запишемо і вже будемо закінчувати, бо в мене треба трошки цей. Да.
А я накопав на двадцять чотири кругляка. На.
О, добре, зроби мені десь. Ой, бляха, затупило! Окей, е... добре, рахуємо. О, привіт. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
На тобі ліжка.
Е, та постав їх просто десь. А, ну, добре. Так теж можна. Фіга собі.
Нам треба драбину буде скрафтити.
Бляха, як мені їх розставити?
Ну, поки що, поки що в мене буде їх.
Ну добре, я їх по кутах поки що розставлю.
Добре.
Бляха, що відбулося? Е. О, тут вже селянин прийшов. Прикол. Але ти забудував прохід, вони ж не зможуть зайти, дурню.
Та я хочу зробити нам драбину.
О, ще селянин. Прикол.
Я, я в той дзвін подзвонив, вони туди все збігли.
Добре, дай мені лопати, будь ласка. Тут вже два селяни.
Зараз йду.
Два селянини.
В тебе є верстак?
Е, в нас в хаті є верстак.
У нас нема тут.
Бляха, ну. В мене зламалась лопата, будь ласка, дай мені нову.
Та у нас верстака немає, у мене немає залізного.
В сенсі немає, ти що, смієшся?
Немає там верстака.
Та наверху, на стелі.
На стелі бус.
Добре, дай мені лопати.
А, бачу вже.
Ну. А ти мене плутаєш. Зроби мені десь шість, може. Може, мені вистачить, я не знаю.
Чотири зроблю.
Ну, ну майже. Да.
Вже відомо, що на бабці.
Що?
Навіть трохи скину.
Я не почув, що ти сказав?
Так добре, що на Java можна робити через Shift всі предмети зразу крафтити. Це дуже допомагає.
Та я ж я ж не на компі.
Так я знаю. Мені зручніше.
Бляха, ще й вихваляється гімнюк.
Я нам зроблю дерева.
О, я прокопав. <gasps> Бляха, затопило! А, рятуйте!
Що? Що тебе там топить?
Посейдон! Та відійди, дурню! Відійди, я зараз втону! А! А! О, є, нарешті. Е, окей, то мені тільки треба. Та Йосип, поможи мені, бо в мене тут цей зараз все затопить. Клас, дякую, поміг сильно. Дуже тобі дякую.
Я, я зараз... Я, я говорю, що тебе топить?
Все, я вже все, я вже, я вже все сам зробив, як завжди.
Я не там Добре, добре. У нас немає їжі, я зрозумів.
Нема вугілля?
Я зробив, о, там скелет.
В сенсі скелет, що вже ніч?
Ні, тут на шахта цього скелет заспавнився. Що при тому він в воді сидить.
Прикол.
Ура.
О! Ще й досягнення маєш? Ну ти, блін, везунчик, що сказати.
Ого, що тут, тут магма ро... Кстати, тут магма в озері.
В сенсі магма, ти що, гониш? Ну, чекай, чекай, як то може бути там магма?
Ну під водою. Тут.
А, магма? Так магма норм. Може ти.
Так я ж кажу, але в такому маленькому озері.
Добре, на цій чудовій ноті, я думаю, ми з вами будемо завершувати. Дякую всім, хто переглянули це відео. Цього тіпочка, який зараз бігає, шукає вугілля, звати Данило. Передавайте йому привіт. Е, всім дякую за перегляд, всім удачі і всім па-па-па-па.